Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі такий засіб, як Бісептол. Він належить до протимікробних засобів для системного застосування. двадцять таблеточок в упаковочці містить дві діючі речовини: сульфаметоксазол чотириста міліграмів і триметоприм вісімдесят міліграмів. Відпускається за рецептом. Немає, на жаль, щоб показати вам, як виглядають таблетки. Так, для чого ж його застосовують? Його застосовують для лікування різних інфекцій, зокрема інфекцій лор-органів та дихальних шляхів, таких як гострий хронічний бронхіт, пневмонія, ангіна, синусити, отити, також інфекції нирок і сечовивідних шляхів, таке як цистити, пієлонефрити, уретрити, простатити, інфекції травного тракту, це черевний тиф, шигельози, паратиф, діарея мандрівника, інші бактеріальні інфекції, гострий і хронічний остеомієліт, бруцельоз та багато інших. Він, звичайно, що має багато протипоказів. До речі, виробник Польща. Це є польський засіб. двадцять таблеточок в упаковочці. Які ж протипокази? Це є гострий гепатит, порушення функції печінки, печінкова недостатність, захворювання крові, ниркова недостатність. Також не можна пацієнтам, які проходять курс хіміотерапії, дитячий вік до шести років. Як же його застосовувати? Його можна застосовувати віком від шести років. Від шести до дванадцяти років його потрібно застосовувати. Рекомендована доза, добова доза становить е, одна таблетка бісептолу в такій дозі чотириста міліграмів на вісімдесят міліграмів, або чотири таблетки бісептолу, які містять сто міліграмів на двадцять міліграмів два рази на добу. Тобто є різні дози цього засобу. Діткам менше шести років необхідно брати в вигляді сиропу, суспензії. Дорослим та дітям від дванадцяти років дві таблетки два рази на добу вранці та ввечері. Приймати після їди, запивати великою кількістю води.
Засіб ефективний. Пам'ятаємо, що за рецептом лікаря відпускаються антибіотики, протимікробні засоби. Тому за призначенням лікаря можете його приймати. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.